Раз, раз. Як мене чути? Ну, я думаю, що чути мене як завжди. Одинаково.
A new message has arrived.
То що таке, як тільки? Ладно, давайте послухаємо меседж.
Message 1 of 51. Received today at 3:28 p.m. Code yellow. A code yellow has been issued for Near Gold. Code yellow from Riviera du Lac, QC to Moncton, NB due to road conditions caused by snow. The weather is expected to last until 4 o'clock on December 2nd, 2022. Please proceed only if safe and using extreme caution. If conditions continue to worsen, a code red may be issued. Thank you, and stay safe.
Коротше, коротко. Ну, так зразу я перекладу, щоб, типу, мов, код оранжевий, yellow, цей yellow код, ну, це типу означає, що ну, небезпека наближається до такого-то там регіону в Монктоні, планується там сніг, ще щось, ще щось. В принципі, що майте на увазі. Тобто, якщо ви там вже, коли буде там червоний, вони скажуть там red code, то вже все, типу, ти маєш би якби паркувати машину, ну таке, вони отак повідомляють, коли починається зима, в які там yellow код, там, ну, там воно ті все на все вроді два коди, yellow і red код, ну і все, і крапка. Щось там в Монктоні буде якась, коротше, непогода. Ну, не знаю, поживемо, побачимо. Тому таке різне приходить. Як бачите, тут у околиці Філадельфії плюс 8. Погода прекрасна, в принципі. Досить тепло, класно, все нормально. Вчора в Пенсильванії було набагато холодніше. В Пенсильванії вчора було мінус 2, ну, мінус 1, мінус 2, я зранку проснувся. Що така ситуація. А тут, бачите, Нью-Джерсі тепліше. Хоча зараз, я думаю, що зараз я опять же в Пенсильванії. Тут тяжко сказати, тому що тут границя прям так на межі. Думаю, що зараз Пенсильванія вже в мене тут. Так от, що я хочу розказати, взагалі поділитися з вами на рахунок такої теми. Я багато дивлюся зараз людей, які приїхали, аналізую, що вони говорять, в принципі, для себе. Ну, це мені також цікаво, з якими там люди стикаються проблемами чи не стикаються. І я звернув увагу, по-перше, що в принципі не є така страшна проблема з винаймом житла. Ну, я там дивився, власне, я не говорю про Торонто як провінцію. Я дивився там Манітобу, я ще щось дивився. Ну, в принципі, я так подивився, що, в принципі, я би не сказав, що люди аж настільки їм тяжко було житло винаймати. Тому, ну, я думаю, що... Ні, ну казали, що є певні якісь проблеми, але не настільки аж трагічно. Тобто, якщо хтось може володіє якоюсь інакшою інформацією, буду радий, якщо ви поділитеся, напишете в коментах, яка там ситуація. <clears throat> Боже мій. Мене зараз. Я дуже вибачаюся. Щось мені в роті пересохло, в машині сухо. І відповідно. Так от, що далі? Ну і відповідно так само слухаю інформацію, що на рахунок піарів люди говорять. Що там піари, піари, піари. Легше отримати піари, спрощені подачі піари. Ну, що я можу вам сказати на то все? Як я це бачу? Ну, по-перше, знаєте, я колись теж, коли ми подавалися на піари, от я теж, знаєте, якось я це сприймав, це все так, це, власне, мої такі спостереження, я з вами просто поділюся, що от, ну, типа, що от я потрібний, от я працюю, у мене є робота, я приїхав, я там туди-сюди, я плачу податки, типа, мені немає сенсу, ну, якби там затягувати справу, у мене все якби вроді би дуже класно, розумієте? І оце була моя така помилка. Я вам скажу чому. А все дуже просто. Ви знаєте, коли попадають наші документи на розгляд на піари, ми стаємо в чергу зі всіма одинаково. Нема різниці, чи ти там якась в тебе професія інакша, чи в тебе якась ще щось, ще щось. Тобто твою справу розглядають особисто як твою справу. Вона не є там розфасована, що там, наприклад, люди тільки в той момент, я пам'ятаю, що було, коли ковід розпочався, була епідемія, туди вони тільки були, взяли, вибрали медсестер, то, що треба було лікарів, то, що треба було для системи там життєдіяльності Канади, от вони тільки туди були, там вибрали, от, власне, зі списків, якби вони стали привілейовані, тобто вони мали першочерговість для отримання піарів і того всього. Але це одиничні випадки, тому коли ми подаємося на цей піар, ми просто попадаємо в загальну масу, в якій так само, крім українців, є там всі національності світу, розумієте? Всі, повірте.
І дуже багато людей думають, що це така, знаєте, ну якби там, та, боже мій, що там якісь проблеми чи ще щось там, а ви помиляєтеся. Це дійсно такий процес, як вам сказати, може бути дуже виснажливий, надзвичайно. Я бачу, що люди мало придають значення мовному екзамену. Тобто я розумію, що в даній ситуації якби нема проблем, тому що, отримавши візу, не треба здавати екзамен, не треба показувати знання мови. Тобто приїжджаєш, в принципі, з одним паспортом і цього достатньо, щоб отримати там work permit чи ще щось. Але це тільки на тому етапі, розумієте, життя якби в Канаді, яке ви там розпочнете. На тому етапі так, воно буде все дуже просто, але далі ви просто, якщо ви не будете придавати значення, власне, цим речам, які, власне, є важливими, а це є здача мовного екзамену, це є правильний підбір документів на подачі, розумієте, для вас буде надзвичайно тяжко. І для вас буде надзвичайно неприємна ситуація, я вам точно можу сказати, коли ваші документи повернуться назад, за які там вони будуть лежати, яких-то 5-6 місяців, 7 місяців, рік, і потім вони просто назад до вас повернуться там з дописом, що в зв'язку, що у вас там щось там не хватало, вам повернули, тому вам повернули документи. Тому я ще раз буду вам наголошувати, немає ніякого поліпшення, покращення. Коли ти подаєшся <clears throat> вже на цю, власне, етапі, вже на федералів, повірте, тобто, ну, ви побачите, тобто я не буду забігати вперед, просто я вам, ну, я хочу сказати, хто мене дивиться, опять же ж наголосити на тому, щоб ви просто, ну, дуже так дійсно серйозно ставились до того, не треба легковажити певні якісь такі, якщо, я ще раз говорю, якщо вони хочуть якийсь документ, без того документа ви не пройдете, розумієте? І це є, ну, це так є. Я просто, ну, вам можу, не хочу вас там розстраювати, там, щоб ви там розчарувалися в чомусь чи ще щось, але просто так, як воно є, розумієте? От вони можуть поставити, якщо ви не можете надати якийсь певний документ, який є для них важливим, вони просто вам підказують, розумієте? І повірте, їм все одно. Ну, тобто, не треба думати, що ще раз говорю, що українці з даній ситуації при подачі на піар вони будуть мати щось краще. Ні, вони стануть в чергу так само, як і всі. Вони будуть мати вони будуть так само розглядатися, розумієте? Щоб ніде не було ніякої дискримінації, щоб ніхто не був там, який, знаєте, ну, повірте, тут дуже багато націй різних подається на піари. І не тільки з країн третього світу, як так рахується, там з бідних країн. Тут є достатньо людей, які подаються з Англія, Німеччина, ну, Різні, тобто з нормальних країн, таких, де економіка, і так само люди подаються на піари, щоб отримати permanent resident і проживати, власне, ну, на цій території світу. Тому от така ситуація. Тому, хоча я так дивлюся, що люди досить так, ну, якби, ну, я розумію, вони просто ще з тим процесом ніхто не стикнувся, зато так дуже весело то все, але я вам скажу, я там радості не бачив ні каплі. Ще раз кажу, я нікого не хочу там розчаровувати, щоб хтось там переживати починав, але це такий процес, який вимагає <clears throat> надзвичайно правильних рішень і дій в плані збору своїх документів, перекладу, збору, підбору. Тобто, от це все повинно бути надзвичайно правильно, все повинно бути, як то кажуть, листочок до листочка, щоб був, щоб все було нормально, щоб у вас не виникало ніяких труднощів. Ну, <clears throat> це, знаєте, в тій ситуації, повірте, тут ви, ну, не станете якимсь теж, це таке десь <laughs> похоже, як от ви отримуєте зараз візи, багато хто, <clears throat> і очікує там, хтось там стільки часу, хтось стільки часу, хтось подався пізніше, получив скоріше. От з піарами десь воно так само виглядає, щоб ви розуміли. Я вам в повному серйозі говорю. Ви можете подаватися, хтось швидше подався, він сидить, чекає, його справу ще розглядають. Хтось подався на пізніше, його вже справа розглянута, і він вже отримав піар, вже забув дехто, а хтось відказ отримав, розумієте? Ну, тобто відкази так само приходять, ви повинні це розуміти, що не всі будуть погоджені. Ну, однозначно не всі, розумієте? Це вже опять же ж, вони, ну, завжди є рішення за ними остаточне. Так, є певні там якісь вимоги, ви їх повинні виконувати, але все одно рішення за ними лишається, тому от така ситуація. Ну, не знаю, я ще раз говорю. Просто я думаю, що все-таки мені просто цікаво, коли вже закінчиться та ситуація, всі вже сюди приїдуть, хто мав приїхати, і почнеться другий виток, це подача на піар. Це, в принципі, ну, це такий нормальний процес. Ну, можливо, хтось буде подаватися, можливо, хтось не буде подаватися. Це, опять же, така все індивідуальна справа. Комусь потрібен, комусь не потрібен, хтось може просто відпрацює 3 роки і поїде, але я думаю, що після 3 років відпрацьованих, ну, я щось, знаєте, ну, повірте, всюди привикається. І от ви просто от згадаєте мої слова, хтось, Коли він проживе тут якийсь певний період часу і потім повернеться там в Україну чи, ну, кудись, і він побачить, що в нього вже от якось життя тут вже почало налагоджуватися, зав'язалося, і, ну, тобто це є таке, ну, ви побачите, одним словом. Хоча багато хто, можливо, і повернеться додому, тому що в них тут ностальгія. Багато хто повернеться додому, тому що вони не можуть без того, щоб не рішати. Вони привикли, щоб ходити там, давати на лапу, щоб їх там приймали без черги, щоб вони там завжди були, типу, в уважусі, щоб всі там їм кланялися. Ну, таких теж тут, повірте, приїде теж якась певна категорія людей, розумієте? Тому, ну, їм тут зразу не піде, тому що це не їхній світ, однозначно. Ну, треба це розуміти. Якось воно так з тими піарами. Не знаю, я тут, ну, я дуже ще не падав в якісь там великі, такі якісь маленькі деталі, тому що, в принципі, ще рано <laughs> впадати. А так, в принципі, отак воно виглядає. Тому майте на увазі, що все важливо. Яка тут у мене виходить крутий поворотик. Ой. А я буду потихеньку їхати працювати. О, він полетів, які в нього вихлопні труби гарні. Ого. Нічого собі він ричить. Ви чуєте, да, як він тут просто треш. <laughs> Ладно, добре, ну тому я закінчу. В принципі, отакі справи. Нічого такого дуже серйозно я тут розказав, так, в двох словах розказав, просто щоб ви на це звернули увагу. Тому всього найкращого, до нових зустрічей.